Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну доволі кардинально змінило суспільні настрої не лише щодо зовнішнього ворога держави Російської Федерації та її населення, а й внутрішньополітичних лідерів. Деякі з них після початку Великої війни почали активно працювати, аби забезпечити обороноздатність країни та вести її до перемоги. Натомість знайшлися кадри, які нібито вдавалися до великої дипломатії та насправді ж почали працювати лише у власних інтересах та займатися піаром на війні. Це одразу стало помітно звичайним українцям, що чітко відображають результати нового опитування від NDI. За даними Національного демократичного інституту США, найбільшу прихильність серед українського народу здобули президент Володимир Зеленський, він імпонує більш ніж 90% опитаних, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний з результатом у 87% прихильних учасників опитування та волонтер Сергій Притула, який подобається 81% українців. Натомість на дні рейтингового списку опинилися політики, які вже неодноразово потрапляли в гучні скандали під час повномасштабної війни, що ймовірно позначалось на прихильності українців. Серед них сивочолий гетьман Петро Порошенко, він подобається лише 18% українців. Ще меншу прихильність отримала одіозна лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, вона імпонує 13% опитаних, 12% прихильності отримав проросійський політик Юрій Бойко. Такі результати свідчать про те, що на українців здебільшого перестали діяти гучні промови та обіцянки нардепів, які вели країну до занепаду. Люди стоять на боці реформ, нового ладу та розвитку країни. Тож схоже на те, що таким антилідерам, як Порошенко, Тимошенко та Бойко, пора самостійно складати повноваження, адже рано чи пізно їм доведеться відповідати за десятки ймовірних злочинів, що вони скоїли проти держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.